Слава Ісусу Христу! Ми, як традиційно, маємо щоюторка молебень за мир в Україні, за перемогу наших воїнів і ті молільники, що на живому телебаченні долучаються. Ми з вами в храмі. Цей зараз молебень будемо звершувати. Благословенний Бог наш завжди і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже! Наш слава Тобі! Цар Небесний, Вішителю, душі істини, що сюди, си все наповняєш, скарбнице благи життя подателю, прийде і лися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навік віки Віків, Амінь, присвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, істіли, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь, Отче наш, що нашої, Сина, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приді та поклонімося цареві, нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога на. Нашого. Бог наш пристановище і сила. Помічник у скорботах, що вельми, напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, і порушилися води, їх порушилися гори, силою його, течії ріки веселять місто Божого, у селі свою найвищий, Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй, Бог грана досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог, я. Приді і побачте діла Господні, який чудав чини він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил, і з нами заступник наш Бог, Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, доллуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, доллуй, слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. У мирі Господеві помолімося! Господи, помилуй. за мир з і спасіння душ нашої, Господеві помоліємося. Господи, з'єднання Всі Господеві помолімося! Господи, помилуй. За святий храм, цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входить до нього, Господеві. Помолімся. Господи помилуй. За святішого Вселенського, хіре Лева Папа Римського і заблаженнішого патріарха нашого святослава і за Преосвященнішого Архії. Пископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за Боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне у Христі, дияконство, за весь причет і людей, і Господеві помолімося, Господи, помилуй! за Богом бережений народне за правління і все військо Господеві помолімся. Господи помилуй! щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю і гміцю сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, господеві помолімося. господи, помилуй. щоб подати неослабну, незбори і переможну силу і мужність, Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їхніми. Господеві помолімося. господи, помилуй. Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній Гнав їх і вражав, Господеві помолімся, Господи, помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести ісління життя, полонених ворогами, і супостатами рабів його, які в печалі, і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визвотися нам від усякої скорботи Гніву, біди і нужди, Господеві помолімся. Господи помилуй, Заступи, спаси, помилую, хорони нас, Боже, Твоєю, благодаттю, Господи, помилуй, При свято, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Прісну Діву Марію, з усіма святами опоминувши самих себе один одної і все життя наше. Христу Богові віддаймо, тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, Духові, Ніні повсякчас, і на віки віки. Амінь. Бо Господь і появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє» «Сповідуйтеся Господеві, бо він благо, бо повік милість його. Бо Господь появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє» «Обійшовши, щоб мене іменем Господнім, проти стояв я яї. Бо Господь і появився нам, благословений хто йде в ім'я Господ. Не обожити, буду, і повім діла Господні, Бо Господь появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господне. Знехтували але це цей став головою вогла від Господа стався він і дивний Бо Господі появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господні. Там, Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу на супротивників дарує, і Христом Твоїм охорони люду Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво перед Яким благоговіємо і з яким не осоромився. не пордий, благає молитвами нашими, все успів вона Богородиця, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, ми русім, премудрість, будьмо уважні. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миру. Воздайте Господеві сини Божі, воздайте славу й силу, Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром, примудрі до хисян послання святого апостола Павла Читання. Будьмо уважні. Братя, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати віцечки трущам диявольським. Нам би треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів зло, в піднебесних просторах, ось що ми мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, Отже, підперезавши правду і бедра ваші, вдягнувшися в броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія Миру, а на все візьміть ще двіри, яким здолаєте всі розпалені, стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. аллилуйя. Примудрість прості вислухаймо святого Євангелія Мир русі і Духові Твоєму Від Марка, святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите і отець ваш, що на небі не простить, провин провингаши. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Що молимось за святішого Вселенського Архірея Лева, Римського і блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і за боголюбивого єпископа, нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі, цьому і за усім наших духовних і всіх у Христі. І братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи. Але допомоги Твоєї, всемогутнії просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно, прикликаючи, зумління молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх молимось. Милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава осилились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, на жупування всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, та й в повітрі. І милостивий, будь милостивим владико до гріхів нашої. Помилуй нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог єси, і тобі славу осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякдені. Час і навіки, віки. Амінь. Ще іще преклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже, сила, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що творив чудеса, зглянься у милості і щодротах. На смирення рабів Твоїх чоловіку любно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались за нас. Щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми, грішні, недостойні в покаянні і зумиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імене Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема, і збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш. А ми, люди твої, силою Твоєю бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щодротах посіти смирених грабів Твоїх. Що припадаю до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну життя своє, прости прогрішення їхнє. І в день праведної відплати твоєї подай він ці тлінні. Бо ти єси заступник, і переможець, і спасіння всім, хто уповає на тебе, і тобі славу восила, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ам. Чеснішу від харовимів, і незрівняно славнішу від що щоб затління Слово породила, Сущу богородицю тебе величаємо, слава тобі, Христе, Боже, уповання наше Слава тобі, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистої своєї Матері, що її введення в храм торжественний праздник, світло звершуємо. Молитвами, святих славних і сихвальних апостолів, і верховних апостолів Петра, і Павлакия, храм наш святий. Молитвами преподобних богоносних отців наших і святих, яких нині вшановуємося, що і учителів, святого Папи Климента Римського, і святого Петра Олександрійського, і всіх святих помилий, спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Дорогі у Христі, дякуємо за вашу спільну молитву. Тут в храмі присутніх теж. За посередництвом живого телебачення, ми сьогодні маємо праздник віддання Богородиці, яка війшла в храм. І, звичайно, що цей праздник нам свідчить про велику Божу любов, тому що Марія здатна піднести наші стяги, національні, військові. Також, якщо ми відчуваємо якесь розчарування чи. Падіння духу, вірмо в її силу, бо вона найближча до Ісуса Христа. Тому через її руки і уста також передаємо молитву за наших воїнів, за усіх захисників на фронті, в полоні чи за безвісті зниклих, і так само за всіх рідних, які втратили своїх воїнів. Нехай ця молитва буде приємна Богові, а з наших уст і сердець лунає великою любов'ю. Ще раз дякуємо за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!